У цей надважкий для країни рік від імені ютуб-каналу U F H та українського платіжного провайдеру «Платон» хочу висловити величезну подяку українському бізнесу, асоціаціям, фондам, Міністерству фінансів України, Національному банку України, адже завдяки вашій роботі, завдяки швидкості у прийнятті важких, але дуже потрібних рішень, фінансовий ринок та уся наша економіка зберегли стабільність та можливість працювати навіть під час війни. Буквально з кожним бізнесом, з кожним партнером нам вдалося знайти порозуміння у кризовий час. А особливо ми хочемо подякувати нашим захисникам. Ми пишаємося вами, низький вам уклін. Тож нехай новий рік стане роком перемог для нашої батьківщини. Нехай в кожному куточку нашої держави запанує навіки мир, злагода та світло. З новим дві тисячі двадцять третім роком, Україно!